Мільйон швейцарських франків. Саме таку суму, що в перерахунку в гривні становить понад сорок два мільйони, одержить на осучаснення Чернігівська загальноосвітня школа номер тринадцять. Кошти виділить швейцарсько-український проєкт «DECIDE», що реалізується громадською організацією «Розвиток громадянських компетентностей в Україні», скорочено ДОКУ, у партнерстві з Цюрихським педагогічним університетом за сприяння уряду Швейцарії. Він спрямований на підтримку двох важливих реформ – освіти та децентралізації.
Приїхала швейцарська організація DECIDE з ініціативою відбудови шкіл, укриттів. Ми дуже їм вдячні, тому що вони приїжджали кілька разів, вони спілкувалися з учнями, вони спілкувалися з вчителями.
Було прийнято рішення про допомогу в повному ремонті, облаштуванні тринадцятої школи. Крім цього, дана співпраця вона не, не буде обмежуватися виключно матеріальною допомогою, а передбачається також і окрема робота психологів, команди досвідчених людей для того, щоб допомогти згуртуватися, сформувати один єдиний дружний колектив.
У березні минулого року внаслідок бомбардувань Чернігова російськими окупантами були зруйновані дві школи – вісімнадцята та двадцять перша. Велика кількість дітей втратила місце навчання, тому управління освіти ухвалило рішення перевести більшість учнів у тринадцяту школу.
Галузь освіти дуже сильно постраждала в місті Чернігові. Ми обговорили, в якому саме напрямку могла би бути допомога для того, щоб максимально вона була ефективна.
На той період у тринадцятій школі навчалося близько чотирьохсот учнів. Там було тринадцять класів. Коли в школу прийшли ці дві діти з двох зруйнованих шкіл, то на перше вересня дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого ро-, двадцять третього року кількість дітей була тисяча вісімдесят сім.
За підтримки Швейцарії у тринадцятій школі також облаштують укриття. З нього планують зробити не лише місце, де діти перебувають під час повітряних тривог, а й повноцінний освітній коворкінг, щоб школярі могли отримувати знання в безпечному місці, не покидаючи навчальний заклад.
Планується також і окремо приділити увагу збільшенню можливостей і додатковий ремонт приміщення під укриття, і також планується окремо і ремонт харчоблоку, повне його оновлення.
Директорка тринадцятої школи Інна Левченко зазначає, завдяки цій ініціативі та грантовим коштам у школи буде можливість стати більш сучасною, адже якісне освітнє середовище є чи не найважливішою складовою сприятливого розвитку молодого покоління.